Василь Олександрович Сухомлинський. Як горобець став білий. Це було влітку. Один чоловік виніс із млина мішок борошна та й поставив під стіною. А біля млина було багато горобців. Вони клювали собі зерно, що люди порозсипали. Один горобець побачив мішок та й до нього. Мішок не був зав'язаний. Ось, думає, поласую пшеницею. А там не пшениця, а борошно. Пірнув горобець, йому й очі засипало борошном, і пір'я стало біле. Вилетів горобець із мішка білий, мов велетенський метелик. Сів під стріхою повітки, кліпає очима. Побачив своє гніздо, підлетів, сів та й защебетав. Горобенята виглянули з гнізда, бачать диво дивне. Що воно за птах такий білий? Злякалися та як заплачуть. Прилетіла горобличка, ледве впізнала горобця та й заспокоює горобенят. Це наш татко, діти. Ось він полетить і черв'ячка вам принесе. Полетів білий горобець і приніс горобенятам черв'ячка. Тоді повірили діти, що це їхній тато.